Вітаю, друзі! США представили Україні проект угоди щодо природних ресурсів. За це за хвилинку. А поки що підпишіться на мій канал, поширте на нього посилання, напишіть коментар і поставте вподобайку для того, щоб знати більше і знати правду. Володимир Зеленський після зустрічі з міністром фінансів США Скоттом Бесентом розповів, що українська сторона прийматиме рішення, ознайомившись з документом. Я зі свого боку зроблю все, щоб наша команда чиновників зараз попрацювала ці найближчі 2 дні, мала можливість зафіксувати конкретні домовленості вже в Мюнхені, на Мюнхенській конференції. Тобто, по факту, торги нашими природними ресурсами почалися. А хто Зеленського на це уповноважував? І що взагалі відбувається зараз? А відбувається дуже просто. Трамп домовився з Путіним, і вони ділять Україну. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою.